Бог, що створив тебе, ще тобі має відкрити, хто ти є в Його очах. Ми бачимо наші недоліки. Я не можу, я не вмію, я не маю. Я замолодий, я застарий, я слабкий, я гублю пам'ять, я вже старша людина, я дівчина, я тільки пацан. І це гарне питання. Боже, що ти хочеш з мене? І коли Мойсей це сказав, він понижував себе. І відповідь Бога така простенька. Мойсею, діло не в тому, хто ти є, діло в тому, хто я є в тобі. Я є Бог твій, і я буду з тобою. Алілуя!